Вони їдуть, вони їдуть, як люди в Європі відпочивають. От неділя, я це бачив і в Польщі, неділя, в Нідерландах особливо. Сім'ї десь йдуть відпочивати, сім'ї йдуть десь працювати, десь поїхали вони в другу сторону. Всі в цій тачці сиділа вся сім'я в цьому велосипеді: батько, мама і діти. І дуже класно, знаєте, коли влада турбується про це сімейне здоров'я, про це сімейне життя свого народу. Тому що я пам'ятаю моїх батьків, ну, ми намагалися якось відпочивати, намагалися якось цим сімейним життям, але були ці соціальні труднощі, коли батьки після роботи мусили ще працювати. І в нас таке було, що мама приходить з роботи, і треба ще щось робити, щоб ще щось заробити. Розумієте? Оце постійна ця робота, постійна робота. І чи піклується про тебе держава? Ось дивіться, сім'я їде. А як мило це все виглядає. І це питання, чи піклується держава в Україні про людей? Це питання. Ви напишіть свій комент, мені дуже цікаво.